Завість. Чому завість двостороння? Чому завість двостороння? Тому що якщо ви... Як вичислити завість, що є у вас? Е- або це може бути родова тема, або це може бути ваша з дитинства, або ще щось, бо мама накляла, як я кажу, знаєте, мама накляла, назавідувала, ай, та сучка, та вона на неї, ну ви зрозуміли. То е- перше вичислення, коли вам люди завідують. Коли вам люди завідують і показує вам, що ця завість є у вас. Її треба шукати, дивитися, треба йти в регрес і дивитися, де вона є, чого вона є, хто її запустив, цю програму. Вона може бути не у вас, або сидіти у ваших дітей, або ваших батьків. В вашому роду вона сидить. І тоді, коли ви, ну, нікому не кляли, ви не завідували, ви не, не завідуєте самі нікому і не, ну, не осуждали людей. І бачите цю завість, то виходить, вона вже точно не ваша. Вона вже вцеплена вам до рода. Ви можете її пронести, але діти не можуть її пронести, тому що вони слабші. От, тому завість, вона в основному може сидіти тут, во, отак, від серця до верху до груді, тако до горла йти. В основному вона тут во сидить, тако як в стравоході. От тут о, і до горла. Може ще сидіти в правій груді. Важко дихати, тривога, пече. Як ви можете її оприділити? Не дає дихати, навіть може запускати панічну атаку. Ось така інформація. Приймайте, ніхто нічого не засуджує, ми люди, ми не ідеальні, ми всі учимося в цьому житті, прийшли сюди вчитися. Тому це нормально, вона є всіх, але саме основне, чи ви її юзаєте, чи не юзаєте.